Пам'ятайте, сорокоуст має особливу духовну силу. Коли молитва повторюється 40 разів, вона відкриває серце для Божої благодаті, очищає думки і приносить мир у душу. Прослухайте або прочитайте цю молитву усі 40 разів, щоб отримати повну силу її дії. Не переривайте, просто довіртеся, і ви відчуєте, як молитва змінює ваш стан, зміцнює віру і наповнює світлом. Нехай кожне повторення наближає вас до Божого благословення. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть «Амінь» для активації молитви. Молімося щиро. Від Матвія. Просіть, і буде вам дано. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором. Збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором. Збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором. Збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором. Збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором. Збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь.
Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь.
Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь.
Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь.
Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь.
Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь. Свята Діво Маріє, покрий усіх членів нашої родини своїм омофором, збережи батьків, дітей і рідних у здоров'ї та любові. Допоможи нам жити в мирі та вірі в Господа. Амінь.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть «Амінь» для активації молитви. Молімося щиро. Від Матвія. Просіть, і буде вам дано.